Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми е, відкриваємо руб... черговий гайд в рубриці е, гайди по всім танкам з глобальної мапи, е, які ви можете отримати на івенті, от саме Боговини, який зараз у нас іде і ну, закінчиться двадцять сьомого лютого. І сьогодні ми поговоримо про важкий танк Німеччини десятого рівня е, V K сімдесят два нуль один, він же тапок, він же Альфа тапок. От, доволі старий танк, але при тому, в принципі, який не втрачає свою актуальність в рандомі навіть понині. Значить, перед тим, як ми почнемо, зразу скажу, що, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі під цим відео. Це, по-перше, дуже допомагає просуванню україномовного контенту, по-друге, це дуже мотивує робити наступні відео. Дякую і поїхали. Е, так, значить, з чого почати? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що цей танчик в мене дуже давно в ангарі, напевно, років п'ять чи шість, напевно. Але скатав він на ньому всього двадцять три бої, з середнім демеджем три тисячі вісімсот. Це, в принципі, не дуже та й багато. От, на цьому танку можна робити набагато більше, але спойлер, мені особисто цей танк не подобається, але це не робить цей танк і поганим. І взагалі, ну, ми об'єктивні тут на цьому каналі, тому е, я буду об'єктивно старатися подавати інформацію про цю машину. Ну, давайте почнемо з того, що він із себе представляє. Розбір почнемо, як завжди, з броні. Значить, поставив я проти себе дефолтну П Т САУ десятого рівня об'єкт двадцять шість вісім, для того, щоб просто ви зрозуміли, яка тут броня проти кумулятивів, яка броня проти бронебійних снарядів. Значить, дивіться, В Л Д в нас від двохсот сімдесяти міліметрів, да, десь в центрі, плюс-мінус до двохсот сімдесяти одного до трьохсот міліметрів десь на стиках. От, так само є така планочка доволі товстенька на В Л Д, це стик В Л Д і Н Л Д, вона має також броню триста міліметрів, це все проти бронебійних снарядів. Ну і В Л Д, відповідно, триста сорок, до, від трьохсот сорока до трьохсот шістдесяти, там, умовно, по кутам. Про що це нам говорить? Про те, що, в принципі, жоден танк, крім П Т САУ там, десятого рівня, нас на бронебійних снарядах в грі, ну, майже жоден танк, да, впевнено, не пробиває. Особливо, якщо ми починаємо довертати корпус, тобто розводити противника отак-отак. Відповідно, ви бачите, так, тут вже приведена броня виростає до двохсот дев'яноста міліметрів, тут вже приблизно триста п'ять, тобто навіть П Т САУ десятого рівня без голди ви в Н Л Д можете доволі впевнено танкувати, плюс у вас є доволі жирні катки, які так просто не пробиваються, тому на цьому танчику можна перекручувати, розводити противника. От, що стосується башти, тут все також дуже-дуже цікаво, значить, дивіться, башта сама по собі, не буду вас нагружати, вона, в принципі, не пробиваема. Єдине, що, пам'ятайте, що е, тут не така маска, як в його умовного брата, прокачуємо, то в того прям здоровенна діра отут вся повністю, е, вона пробивається і має там броню так двісті двадцять шість міліметрів. А то тут же, бачите, така дуже-дуже маленька зона, вона біля гармати справа зліва, тобто майте на увазі, що туди можна пробивати навіть умовно танками восьмого рівня е, бронебійними та підкаліберними снарядами. Але, тим не менше, м, в принципі, туди попасти доволі важко і вицілити це можна тільки на, умовно кажучи, ближній дистанції. Е, Також є лючок, е, він має невелику броню, всього лише сто двадцять міліметрів, але він дуже-дуже маленький, плюс е, ну, його там трошечки закриває маска, отак, якщо див-, плюс цей танк дуже високий, тому ну, лючок, чесно кажучи, не є якоюсь великою проблемою. Значить, далі йдемо до бортів, і тут саме цікаве, я думаю, що ви розумієте всі, <laughs> що в цього танчика є так звані сіськи справа зліва, так? Е, і, в принципі, це як його і мінус, тому що, так, ви бачите, приведеної броні, е, ну, спочатку двісті тридцять міліметрів, далі вже двісті шістдесят, але далі, ну, тут, в принципі, все більш-менш нормально. От, плюс оці скоси є, да, в лючка, туди теж можна, ну, іноді приймати снаряди, так сказати, буває, що залітає, але тим не менше, значить, основний принцип гри на цьому танку. Ви от постійно дивитесь, куди вам цілиться ваш супротивник. Що він бачить, бачите, що він х-, водить хоботком по вашому ен ел де, ви намагаєтесь докрутити танком отак, отак. Якщо ви бачите, що він вицілює вам сіську, ви спочатку таку кру-, крутанули різко, він перевівся, наприклад, ви крутанули на ел де, він перевівся на сіську, ви різко крутанули отако, він, е, ва-, вам кинув сіську, там, умовно кажучи, от сюди попав, не пробив. От, тобто, в принципі, танк просто як двері, надважкий, надважка машина, е, танкує непогано. Єдине, що треба постійно рухатись, постійно дивитись за е, дулом противника, куди він дивиться і так далі, і так далі. Е, далі ми йдемо, значить, по обладнанню, по, по польовій модернізації. Дивіться, е, так як вона, естественно, в мене не прокачана, <laughs> хоч танк, блін, вже шість років в ангарі, але тим не менше, м, для, е, умовно кажучи, не прокачаної польової модернізації я вибрав варіант з турбіною без закалки. Чому? Тому що в танка і так доволі велика кількість ХП, як ви бачите, дві з половиною тисячі, при цьому ремонт, в принципі, гусениць, е, з вкачаним повністю ремонтом та, м, ремочкою составляє п'ять шістдесят п'ять, тобто це не критично. От, і, в принципі, ХП тут доволі-доволі, е, достатньо, а от швидкість цього танку бажає, м, бажати кращого, тому, е, я, в принципі, вибрав турбіну, тому що вона дійсно дає доволі великі бонуси, це як плюс п'ять кілометрів вперед, так і плюс три кілометри назад, плюс трошечки повисили уділочку, ну, тобто, в принципі, він їде більш-менш хоча б якось нормально і конкурентно в нинішньому рандомі. Але, е, зважаючи на те, що в нас доступна в грі, очевидна польова модернізація, коли ви її вкачаєте, і ви вибираєте, умовно, два слоти, оці модулі у вас залишаються незмінними. Е, тут же ви ставите <clears throat> закалку в слот, ну, в другу, да, в ячеєчку, так би мовити. Е, який принцип? Е, граєте з закалкою на, умовно кажучи, коротких закритих картах, коли ви попали там в сетап п'ятнадцять на п'ятнадцять десяток, там умовний Енск, Хіммельсдорф, е, маленькі рудники, е, там Стара Гавань чи ще якісь невеликі карти, де вам, умовно кажучи, треба приїхати на позиції, там провести весь бій. От, е, якщо ж вас кинуло, умовно кажучи, в топ проти танків восьмого, дев'ятого рівня, в принципі, можна грати без закалки, ХП вам буде достатньо, і вам головне, в принципі, просто настрілювати е, демедж. Тому такі от справи. По польовій модернізації, дивіться, якщо б вона була в мене прокачана, по-перше, давайте подивимося, що вона дає. Вона дає тільки плюс п'ять відсотків до запасу міцності, тобто в ХП у вас стане на сто тридцять хп більше. Це, кстати, доволі непоганий бонус.
От, по м, польовій модернізації тут ліво, тут нічого, тут нічого. Чому тут нічого, зразу скажу? Тому що це надважкий танк, який фокуситься артою, плюс танк з ГК. Е, ну і плюс, е, так, хоч він фокуситься артою, але е, ну, обзор теж втрачати не хочеться, тому просто ми тут нічого не ставимо. Е, тут ми так само нічого не ставимо, і тут ми так само нічого не ставимо. Тобто фактично польова модернізація прокачується для чого? Для того, щоб е, вкачати всюдихідне шасі, і для того, щоб е, вкачати плюс п'ять відсотків до, ну, до запасу міцності машини, тобто до сто тридцять хп. Ну і отримати, відповідно, можливість вибирати обладнання. Все. Тобто вона тут абсолютно ніяка, на жаль. От, е, тому, е, значить, е, йдемо далі. Давайте перейдемо зразу до бою, поговоримо про те, як він себе зараз відчуває в рандомчику, цей танчик, і що він взагалі може. Значить, як ви бачите, кинуло мене в сетап п'ятнадцять на п'ятнадцять, п'ятнадцять десяток, дві артилерії, абсолютно класичний сетап. От, карта Стара Гавань, як бачите, і, в принципі, ну, вона якнайбільше нам підходить. Тобто, естественно, що от якщо ви бачите такий сетапчик, вас так кинуло, і це така карта, то я б вам рекомендував, якщо у вас була прокачана польова модернізація, то обов'язково ставити тут закалочку. От, ем, їду я в дефолтну позицію. Що треба знати, значить, про цю машину зараз? Ну, по-перше, що в, що в нього круте? Це гармата, яка має е, круте бронепробиття в триста п'ятдесят міліметрів кумулятивним снарядом. Е, він тут основний, інші снаряди я навіть не розглядаю, тобто ББшка там звичайно дефолтна в двісті п'ятдесят, фугас вісімдесят п'ять міліметрів пробиває, альфа сімсот п'ятдесят одиниць нас складає. В принципі, стабілізація зведення для такого дрина тут непогана, це факт, але в цілому, якщо брати по десятому рівню, то стабілізація зведення, ну, відверто так собі. От. <clears throat> Так само є доволі непогана броня, є доволі немаленька кількість ХП, які ви можете розмінювати. Банально грати в розмін з танками, в яких менше альфа, чим у вас, а це, спойлер, дуже велика кількість танків, і, в принципі, відчувати себе супер та комфортно. Але е, чому ж я не люблю цей танчик, чому на ньому провів мало боїв? Е, ну, я, я вже і казав, він дуже і дуже е, повільний. Плюс, ще коли я отримав цей танчик, тобто це було там реально дуже і дуже давно, тоді не було там оцього нового обладнання, тобто не було турбіни, не було закалки, і, в принципі, ви не могли там, умовно кажучи, зробити цей танк більш мобільним, так? Тому із-за того, що цей танк не є універсальним і, як на мене, доволі скучним, ну це як на мене особисто, мені було не цікаво на ньому грати. Тому що ви дуже залежите, по-перше, від карт, від сетапів, від, умовно кажучи, мети в грі. Наприклад, я вам скажу так, дивіться, ви за вечір можете прийти, провести, умовно кажучи, сесію дефолтну якусь дві години в гри, за цей час ви проведете там десять-дванадцять боїв, з яких, наприклад, ну, скажімо, сім-вісім боїв у вас будуть на відкритих картах. На таких, наприклад, як Маліновка, Прохоровка, якісь степі, е, там, ну, Карелії і так далі. Да?
Естественно, що в таких боях ви не будете багато настрілювати через, просто через те, що цей танк А доволі повільний, і Б, в нього, ну, немає там, умовно кажучи, якоїсь рекордної стабілізації, рекордної точності для того, щоб давати там шоти на якусь велику дистанцію, е, сходу, з віртухи і так далі. Тобто завжди треба зводитись, завжди треба дуже-дуже ви, ви, як це, підготавлювати шоти. Так бачите, я по Т десять п'ять дуже довго цілився в башенку, щоб попасти, щоб все-таки, ну, його зловити на помилці, тому що ціна помилки дуже велика, тому що ка де составляє п'ятнадцять секунд. Так, Д П М тут не суперрекордний, але в принципі для Альфи сімсот п'ятдесят Д П М не так важливий, тому що ви граєте не від нього, очевидно, так? О, тому навіть в ангарі ми про нього не поговорили. Тому я ж кажу, що чисто із-за того, що він, умовно кажучи, дуже сильно залежний від м, сторонніх факторів, мені він не подобається. Але якщо ви любите грати на важкій техніці, на важких танках, повільних, ви багато на них граєте, то повірте мені, цей танк супер must have, він набагато буде краще, ніж той сто тринадцять еф три, який вам е, пропонують за цю глобальну мапу. І якщо його у вас ще немає, цього танчику, то повірте мені, на глобальній мапі, от прямо зараз, ну, естественно, що чіптена вам зараз ніхто не дасть, е, прямо зараз цей танчик є найкращим варіантом. Він простий як двері, його легко реалізовувати, тобто ви просто, умовно кажучи, виходите, даєте тичку на сімсот п'ятдесят і закатуєтесь назад. Все. Ну, тобто нічого складного. Єдине, що треба привчити себе, не те, що привчити, а навчитися танкувати, відчувати оці кути вправо-вліво, коли ви водите, да? Там, як ви, от, наприклад, зараз я там довернув неправильно, і чотири мене пробили, тобто ви бачили, так? Але там буде момент за сам четвертим, де я буду правильно танкувати, в принципі, ви побачите все. От, тому отакі от справи. Е, значить, брати його чи не брати, я ще раз кажу, що якщо у вас немає цього танчику в ангарі і інших танків за глобальну мапу у вас немає, то в принципі беріть його сміливо, це найкращий ваш вибір за от саме оцю е, кампанію Боги війни. О, от, значить, е, якщо ж ви не любите так само, як я, грати там на е, повільних танках, то в принципі можете взяти якусь іншу СТ-шку, там або об'єкт дев'ятсот сім, або сто двадцять один б, які вам або знадобляться в кланових боях, або ж знадобляться е, просто в рандомі, вам буде більш комфортно не грати, наприклад, під ваш стиль гри. От. Але тим не менше, значить, е, підводячи, так сказати, ітог, що можна сказати? Дефолтний надважкий танк. Можна сказати, що в принципі серед всіх надважких танків в грі, в нас, що в нас там є, ну, його брат, так, такий самий тапок на десятому рівні німецький, Маус, Е сто, шістдесят Т П, Якийсь там ІС чотири, Т п'ять Heavy, може, ще когось забув, але, в принципі, напевно, він найкращий саме от надважкий танк, да, така здоровенна дубін, дура, яка їде повільно, має доволі купу броні, велику альфу. Тобто, в принципі, танчик з них найкращий. Тобто, це також в його, на його користь грає. Тобто, я ж кажу, через те, що цей танк мені не подобається, не означає, що цей танк поганий. Тобто, ну, майте це на увазі. Машинка непогана. От бачите, як, ну, поставив великий кут, і чотири мене, звісно, не пробив. Далі він їде, намагається, ну, на мене бичити. Тут, в принципі, я намагаюся його танканути вправо-вліво, бачили, розвожу в ен ел де, але в нього кумулятиви. Кумулятиви тут, на жаль, ен ел де особливо не танканеш, але от дивіться, в такій ситуації, оп, я бачу, що він на кумулятивах, я йду з ними в клінч, він нервує, тому що я роблю ліво-вправо, і стріляє мені, умовно кажучи, в каток. Далі ми з ним становимося в клінч, він намагається вицілити мені, я так розумію, маску, я його трошки підвертаю під себе, тут він незрозуміло, куди мене пробиває, я його не пробиваю в кришу корпусу, і далі от такий теж гачі-мучі, така зацепочка в нас з ним, бачите, так, тобто така, ну, реально моцна пацаняча, але от оп-оп-оп, вперед-назад, В Л Д підставляю йому, не даю йому зблизитись для того, щоб в нього пушка опустилася на ен ел де, витанковую його і забираю. Тобто, як ви бачите, принцип гри дуже-дуже простий. Танчик реально непоганий, особливо от на таких close картах, де ви можете оцей устроїти цей гачі-мучі, там хоп-хоп, там зацепили, как-то отыграли, все класно, стильно, модно, молодежно. От на таких от коротких картах він себе відчуває прям як риба в воді. Так, на відкритих картах будуть проблеми, тому що зараз особливо, ну, скажімо так, багато танчиків в меті, в яких дуже крута стабілізація, і вони вам просто на реакції видають тички, а ви будете не встигати звестись, не встигати, е, там, умовно кажучи, зреагувати навіть, бо башня повільно крутиться, ще щось. Але тим не менше, в принципі, все одно Альфа-Страйк ваш, ну, сімсот п'ятдесят це все плюс-мінус компенсує. На цьому танчику можна робити запредельні результати, тобто, умовно кажучи, я думаю, що якщо ми будемо стрімити десь в марті, ну, сподіваюся, що в мене вийде ним зробити там чотири триста, чотири п'ятсот навіть. От. Тому машинка доволі-доволі ок. Ще раз кажу, робіть висновки самі, але, в принципі, машина, ну, я б сказав би, точно на дев'ять з десяти або на вісім з половиною з десяти. От, як ви бачите, не кидали мені в ен ел де, ну, в принципі, нічого такого, кумулятиви в нас в грі не контряться. От, тому такі справи, пацани. Ще раз, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже-дуже важливо для просування україномовного контенту. Та не забувайте обов'язково підтримувати наші Збройні Сили. Е, тому побачимося в наступних відео, в наступних стрімах. Всім бе-бе. Е, до скорого.